Новина з розряду "грім серед ясного неба". США через USAID фінансували Майдан в Україні в 2014 році. Це заявив кандидат у міністри охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший. Він заявив, що Штати через USAID вклали 5 мільярдів у фінансування майданного повстання в Україні. Це цитата: "Майданне повстання", що призвело до держперевороту проти першого демократично обраного уряду України. Ну, не знаю, що тут мається на увазі, перший демократичний уряд. При цьому він назвав USAID прикриттям ЦРУ. За його словами, ЦРУ повалило 83 уряди з 1947 по 1997 рік, більшість із яких були демократичними. Його лояльність далека від демократії. Ви знаєте, коли я оце прочитав, у мене кілька емоцій було. Ну, перше, про те, що Сполучені Штати Америки так чи інакше інвестували в багатьох активістів, блогерів, засобів масової інформації там і так далі, це не секрет. Власне, Російська Федерація робила зворотнє, а ми стали полем бою. І зупинити українців було неможливо. Тобто пояснити громадянам, що ми зараз руйнуємо власну країну і ставимо її перед обличчям викликів, з якими можемо не справитись, було неможливо. Якби ти це сказав у 2013 році, на початку 2014 році, тебе одразу маркували б там якимось поганим словом, приписали б до Януковича, до банди і вигнали б з країни. Ну, це десь приблизно так. Це вигнали, це м'яко кажучи, це якщо б ти ще вижив. Сьогодні ми бачимо ось розсекречення документів USAID, і, до речі, це тільки початок, там сьогодні по Грузії також було, вклали в демократію, от нещодавно в грузинів було, там качали грузин, всі тоді розповідали, бідні грузини борються за демократію, виявляється, USAID теж туди інвестував гроші в розвиток демократії, прокачуючи. І от коли ти дивишся на це все, ти думаєш, а от нормально це все? Штати при Байдені звинувачували Росію в тому, що вона втручалась у вибори. При цьому самі Штати за часів Байдена втручаються по всьому світу, і не тільки за часів Байдена, ви бачите, з 47-го року USAID функціонує. Ну, я розповідав про цю організацію, вона є певним чином спадкоємницем плану Маршала. Це план допомоги різним країнам, а потім він перетворився на таку м'яку силу. І Сполучені Штати Америки таким чином підконтрольовують різні держави, вливаючи певні кошти в засоби масової інформації, в політичних діячів, в блогерів, там і ще в інших людей. Вони всі незалежні, вони всі, <laughs> тільки як у них гроші закінчуються від американських платників податків, їхня незалежність тут же миттєво закінчується, і любов до своєї країни також миттєво закінчується. Я не хочу зараз довго розбирати ось цей допис Кеннеді-молодшого.
Ви знаєте, я інше хочу вам сказати. Я це написав у себе в Телеграмі, я вам просто зачитаю. Коли в країні правлять злодії та крадії, то країна вступає в майдани, в війни, в стадіон так стадіон. Ось вам приклад, як ми платимо за нашу наївність, за нахабність тих, кому ми повірили. Ми повірили людям, які нам багато обіцяли. Ми хотіли жити краще, ми хочемо жити краще. Але, на жаль, в світі панують величезні кошти, в світі панують величезний вплив. І ваше життя нічого не вартує. Ось нещодавно я вирішив подивитися, як живуть в Бангладеші люди, адже є інформація про те, що їх будуть в Україну завозити. Я от зараз відео про це запишу. Так от там люди живуть, і їх там дуже багато. Я вам зараз розкажу, ви ахнете просто, бо те, якщо їх будуть завозити в Україну, це матиме суттєві наслідки на кожного з вас. Ви ще цього не розумієте, ви про це слухати не хочете, вам здається, це дуже далеким, але незабаром, якщо їх будуть завозити, це вплине на кожного з вас. На кожного. Ну ви про це зараз слухати не хочете. Тому от наступне відео, яке я запишу про Бангладеш і бангладешців в Україні, ви дивитись не будете. Але я раджу. Так ось, я хочу, щоб ви зрозуміли, в Бангладеш, в Індії, там, в Пакистані, там, в Ірані, тут дуже багатьох країнах живе дуже-дуже багато людей. Дуже багато. Їх сотні мільйонів. Тобто нас небагато, але в деяких державах таке перенаселення величезне, що дуже-дуже багато людей. Дуже. І якщо умовно чиєсь життя закінчується, то це просто пиль на роялі, тобто це нічого не означає. От в масштабах світу це нічого не означає. Ви кажете, там нація вимирає і так далі. От сидить там Байден, ви думаєте, йому не до бантика, ви вимираєте чи ні? Трамп прийшов. Ви думаєте, він реально думає про там 30 чи 40 мільйонів українців, якщо в нього один Бангладеш там 150 мільйонів, чи скільки їх там? Ну, дуже багато. Ви думаєте, реально він відрізняє українця від бангладешця, там, а бангладешця від індіанця і так далі? Ви серйозно так думаєте? От поки ви так будете думати, ви будете жити в ілюзіях того, що ми з вами дуже важливі, що ми дуже цінні, що навколо нас крутиться світ, що з нами всі рахуються, що про нашу долю хтось думає, що нас слухають, що ми перевідкриваємо дипломатію і ми впливаємо на людей. Насправді це не так. Насправді це не так. Якщо ти не відносишся до країн так званого золотого мільярда, то вважай, що ти ноль. Тебе просто не існує. Тобою просто будуть грати так, як захочуть. І ось ці великі люди, вони б могли грати і своїми народами. Но проблема в тому, що ці багаті люди, вони живуть в тих країнах, які вони не чіпають. Тобто, умовно, якби оці багаті люди золотого мільярда, які керують процесами, не жили в Штатах, там, у Франції, в Німеччині, в Британії там, і так далі, то вони б качали і інші країни. А так, ну що ж ти будеш качати там умовно Італію, Іспанію, коли вони поряд. І тому є отакі ореоли життя, де життя ще певний час, років так, я думаю, 50 ще буде більш-менш існувати. Потім там теж будуть певні проблеми. Ну, ми вже з вами цього не побачимо. Так ось, такі країни, як наша, не відносяться до країн золотого мільярда. І що буде з нами, їм абсолютно байдуже. Їм абсолютно байдуже. Тому за ваше життя відповідайте тільки ви. Оте, що у вас тут в голові, як ви думаєте, про що ви мислите, що ви дивитесь, що не дивитесь, наскільки ви самодостатні, буде залежати, наскільки ви більш-менш адекватно проживете це життя. Тому що оці люди сьогодні USAID, ЦРУ, Російська Федерація, у нас свої, вони будуть завжди. Вони будуть реально завжди. Люди завжди ділять владу, вплив і гроші. І вони будуть завжди. Ви на це вплинути не можете. На місце одних прийдуть інші. Тому я вам раджу знайти своє місце в цьому житті і забезпечити собі максимально комфортні і безпечні умови. Іншого варіанту просто не існує. Тому поменше слухайте людей, які закликають вас взяти щось і кудись вийти, ви зробите тільки собі гірше. Будуть вибори, прийдете і своєю головою тверезою проголосуєте. Ну, а ні, то ні. Докладно про все це телеграм є в описі каналу. Не забувайте лайкати, дизлайкати, висловлюватись. Не мати позиції в сучасному світі – оце найнебезпечніше.